Вітаю вас в студії з випуском новин Сергій Градов. Поранені люди, зруйновані та пошкоджені будинки, згорілі вантажні автівки. У понеділок зранку ворог здійснив ракетні удари по Одещині. Семеро постраждалих, серед них троє дітей.
На цьому місці ще сьогодні вранці був гараж. Зараз він перетворився на груду каміння. А це вирва після ракетного удару. Але головне, що мешканці двох домівок, в яких проживає сім'я з трьома дітьми, живі. І це диво, говорить хазяїн цього дому Іван.
Коли прилетіла ракета, батько пішов закривати ворота, жінка присіла, а мама відкинула ворота до сусідів. Маму посікло осколками, її забрали до лікарні, батько теж поїхав до лікарні, жінка не чує на одне вухо, теж поїхала до лікарні промивати і щось там робити.
На щастя, дітей вчора залишили у другої бабусі, розповідає Іван. Збиралися сьогодні забрати, але зараз жити в цих будівлях небезпечно, да й даху над головою майже немає.
Тут нема цієї оселі гараж, нема криші, нема криші, нема меблів, холодильник розривало, вхідні двері порозривало, дитяче ліжко теж посікло осколками дуже сильно, нема вікон, нема дверей.
Постраждали ще декілька домівок. Павло Вікторович розповідає, рік тому вже під час війни побудував підземне сховище.
З дому, жінка ззаді батарейку, чай.
Саме воно й врятувало життя йому та його дітям.
Ми бігом з дітьми отак от забігаємо в підвал, до середини ступеньок тільки успіли добігти, і нас волною туди скинуло вниз. Діти попадали, все, верещать, кричать, плачуть. Ну, ось так вийшов з підвала, тут опять ці свисти ракет. Я кричу жінки, вона залишилася в домі. Вона мовчить, я не знаю, опять в підвал. Ну, ось так от. Потім вийшов, дивлюся, сусіди тут були от возле машини. Тут просто якийсь ужас.
На щастя, ніхто з сім'ї Павла Вікторовича серйозно фізично не постраждав, але навряд чи хтось зможе забути пережитий жах. І ще довго про цей день будуть нагадувати руйнування.
Всі вікна у мене, криша, дах, весь майже забор по кругу, гараж, ну, повністю ці стіни вони всі полопалися. Даху теж в гаражі немає. Одні ворота, другі ворота. Ну і там меблі трохи, от то, що осколками побило.
Книги, дитячі іграшки, меблі – все, що колись забезпечувало затишок, зараз або згоріло, або зруйновано і вибуховою хвилею винесено на вулицю.
Під ворожий ракетний удар потрапило і одне з автопідприємств Одеської області. Троє водіїв поранені, згоріло вщент п'ятнадцять фур з олією, медом та іншими товарами.
Це трапилося на початку робочого дня. Деякі водії вже виїхали з підприємства, деякі готувалися до рейсу. В цей час ворог наніс ракетний удар. Дивлячись на наслідки вибуху, розумієш, що відсутність загиблих – це щастя. Троє водіїв отримали травми, розповів директор компанії.
Ми займаємося контейнерними перевезеннями, і була порядка п'ятдесяти машин, якісь водії успіли, успіли виїхати, а зараз п'ятнадцять машин знищені вщент, три пострадавші, дуже, дуже пострадавші.
Деякі контейнери були заповнені соняшниковою олією, яка спалахнула від ракетного удару. Постраждало біля тридцяти контейнерів, у тому числі з медом. Мирний вантаж, по якому вдарив ворог. Рятівники, які прибули на місце, боролися з вогнем та ліквідували наслідки пожежі.
Було задіяно сорок сім рятувальників, тринадцять одиниць техніки і ну, пожежа була достатньо швидко ліквідована. Складнощі, мабуть, все-таки більше в морально і психологічному стані, розуміючи, що сьогодні масована атака по Україні і працюючи, треба розуміти про те, що може бути повторна повітряна тривога і треба відходити в безпечні місця.
Директор компанії говорить, приблизний збиток не менш ніж три мільйони доларів. Але це не зупинить працівників підприємства працювати заради перемоги.
Нашу волю ніхто не зломить, і ми далі будемо приближати нашу перемогу. Наше підприємство дуже багато допомагає нашим Збройним силам, ну а зараз ми будемо допомагати ще більше.
Всього від ракетної атаки по Одещині постраждали семеро людей. Двоє з них шпиталізовані в одну з одеських лікарень.
Було доставлено е, пацієнти цивільні е, з місця прильоту. Е, Двоє пацієнтів були госпіталізовані. Наслідки мінно-вибухової травми, осколкові поранення м'яких частин, переломи кінцівок. Стан середньої важкості, угрози для життя на даний момент у них нема. Получають всю необхідну допомогу в рамках протоколів, які затверджені у нас. Це середнього віку від тридцяти до п'ятдесяти п'яти.
У зв'язку з ранковим обстрілом в Одесі, як і в більшості областей України, фіксуються перебої з енергопостачанням і, як наслідок, в деяких районах міста з водою.
За офіційними даними, під час масованої атаки з повітря у понеділок російські окупанти випустили по території України понад сотню ракет різних типів і близько ста ударних безпілотників. Вибухи прогриміли у Харкові, Кривому Розі, Києві, Дніпрі, Львові, Вінниці та в інших містах. За попередніми даними, загинули п'ять осіб і щонайменше два десятки постраждали.
В Одесі затримали торговця зброєю. В арсеналі продавця були автомати, набої та бойові гранати.
сорокатрирічний зловмисник двічі продав малознайомому чоловікові боєприпаси. Спочатку сто сімдесят п'ять патронів різного калібру, три корпуси ручних осколкових гранат і два запали, а потім і ручну осколкову гранату. Усі небезпечні предмети вилучили та направили на експертизу. А щодо правопорушника відкрили кримінальне провадження. За торгівлю зброєю йому загрожує до семи років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Стріляв на вулиці з пістолета. В Одесі затримали чоловіка, який серйозно поранив свого сусіда. Причиною конфлікту стали давні образи та неприязні стосунки.
У Пересипському районі з вогнепальними пораненням черевної порожнини госпіталізували сорокадвохрічного чоловіка. З'ясувалося, що він посварився з сусідом на побутовому ґрунті, а той витягнув пістолет і зробив кілька пострілів. Чоловіка госпіталізували у тяжкому стані, а правопорушника затримали. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Газові тарифи поки що під контролем. Уряд продовжив пільгові ціни на блакитне паливо для населення до кінця квітня наступного року. Про це повідомили у Кабінеті міністрів України. Таке рішення задля забезпечення стабільності цін для ключових секторів. Кабмін ухвалив рішення продовжити пільгову ціну на газ для виробників тепла і побутових споживачів до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль та підкреслив, що дане рішення буде діяти до кінця наступного опалювального сезону. За інформацією НАК «Нафтогаз України», ціна на газ для різних категорій споживачів залишиться такою ж самою, як зараз, щонайменше до кінця квітня. Нагадаємо, зараз вона складає для населення сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр газу з П Д В. Для виробництва тепла для населення сім гривень сорок дві копійки, також включаючи податок на додану вартість. Рішення уряду має на меті забезпечити стабільність і передбачуваність цін на газ для ключових секторів, що вплине на тарифи на тепло і електрику для українців. Понад чотири з половиною мільйонів гривень пішли до державного бюджету за збереження номерних знаків з початку року в сервісних центрах Одещини. Як віддати номерний знак автівки на відповідальне зберігання, а також про послугу індивідуальних номерів. Далі у випуску. Чорного або зеленого кольору. Автівки, які пройшли державну реєстрацію, отримують державні номерні знаки. Літери і цифри чорного кольору для всіх видів автомобілей, а зеленого – для транспорту з електричним двигуном. Щодо форми, то у сервісних центрах ем ве ес видають як стандартні продовгуваті номерні знаки, так і так звані американські, які мають майже квадратну форму. За бажанням автовласника номерний знак може мати визначену комбінацію цифр, наприклад, чотири сімки, і попит на таку послугу зростає.
Можна ці всі комбінації перевірити, І на сайті Головного центру М В С їх вартість. Також про них зазначено в постанові, в постанові Кабінету міністрів, де саме визначено перелік платних послуг. Тобто це якщо лише у власника є бажання закріпити такий платний номерний знак. Якщо його немає, то йому видадуть номерний знак, ну, який йде по, по порядку.
Також за бажанням автовласника номерний знак може бути з індивідуальним написом, складаючись з літер від трьох до восьми максимум. Важливо, що такі номерні знаки не видаються як заміна державним, а видаються тільки як доповнення до державного номерного знаку, пояснює заступник начальника регіонального сервісного центру в Одеській, Миколаївській та Херсонській областей.
Тобто, якщо ви хочете зареєструвати автомобіль, ви спочатку отримаєте номерний знак державний, а якщо у вас є бажання, то ви можете замовити на ваш транспортний засіб виготовлення індивідуального номерного знака. Це можна зробити як і через кабінет водія, так і безпосередньо в центрі М В С.
Під час перереєстрації автівки, якщо автовласник бажає зберегти свій номерний знак, його можна здати на відповідальне зберігання до сервісного центру Ем Ве Ес.
Якщо ви здали на зберігання до певного центру, то будь-яку передачу до іншого вона заборонена. Тому якщо ви плануєте продаж автівки в іншому регіоні, а, наприклад, ну, в Луцьку, да, у вас є покупець в Луцьку, ви туди згідні поїхати і хочете залишити. Якщо ви залишите, то ви залишите цей номерний знак в Луцькому сервісному центрі М В С. І в подальшому, скажімо так, це буде для вас незручно. Тому я рекомендую, якщо ви продаєте в іншому регіоні, то краще звернутися до сервісного центру М В С, здійснити заміну номерного знака на, ну, на будь-який, а ваш номерний знак залишити на зберігання.
Термін зберігання номерного знака за необхідності може бути подовжений або через безпосереднє звернення до сервісного центру Ем Ве Ес, або за допомогою електронного кабінета водія. Наразі в сервісних центрах Одещини зберігається майже дві тисячі номерних знаків. Стрес-фактори, відносини з рідними на відстані, щоденне емоційне навантаження – такі буденні реалії українців сьогодні. Усвідомлене розслаблення – ключ до психічного здоров'я, наголошують фахівці-психологи. У цій сфері існують комплексні правила релаксації, ефективні техніки та способи зняти стрес. Як правильно виконувати такі вправи, дізнавалися наші кореспонденти.
Вміння розслаблятися – важлива здібність, яка дає змогу продуктивніше виконувати щоденні завдання та досягати довгострокових ідей. Часто ми не приділяємо належної уваги відпочинку, але рано чи пізно сили закінчуються, а ми стаємо все менш і менш ефективними. Розслаблення має бути усвідомленим і мати структуру, говорять фахівці. Тому кожного дня необхідно давати собі так звані островки розслабленості.
Якщо навколо вас шум, гам, можна вставити навушники у вуха, обрати якісь приємні, приємні саме вам звуки, чи природи, чи звуки океану, чи звуки лісу, щебетання птахів. І ось ці п'ять-десять хвилин, фокусуючись на цих звуках, фокусуючись на свой, на своєму диханні, Уявити, що ви знаходитесь у якомусь приємному для вас місці.
Перша й головна умова якісного розслаблення – щире бажання зупинитися і відновити сили. У практиці існують базові техніки, які допомагають заспокоїтися в моменті та ефективно знизити рівень тривожності. Наприклад, можна зробити вправу під назвою п'ять чотири три два один.
Ми знаходимо п'ять предметів, які ми бачимо. Далі ми дослухаємось до чотирьох звуків, які ми чуємо. Далі ми тактильно можемо чи щось до чогось доторкнутися, чи навіть до себе доторкнутися. Нам потрібно знайти два запахи і один е, якийсь е, смаковий е, потрібно знайти для себе е, такий момент.
Ще одна з діючих практик зняття стресу, яка допомагає віднайти спокій – медитація. Цей спосіб розслаблення навіть можна практикувати самостійно, говорить психологиня Марія Милославська. Для цього необхідно уявляти щось приємне для себе та, якщо зручно, увімкнути музику, чи можна просто в тиші. Відсутність гучних звуків є одним із важливих аспектів медитації. У сидячому або лежачому положенні потрібно обрати для себе будь-яке слово, на якому ви будете концентрувати свою увагу.
І ви про себе е, починаєте повторяти, повторювати це слово, фокусуючись на ньому. Е, якщо приходять якісь думки, просто ну, дозвольте їм прийти і піти. І е, десь теж п'ятнадцять-двадцять хвилин ви про себе, ви фокусуєтесь на цьому слові і ну, відпочиваєте, перезавантажуєтесь таким чином.
Поширеним способом для розслаблення є дихальні практики. Існує техніка дихання по квадрату, яка полягає у дотриманні певного дихального ритму. В нервовій перенапрузі людина може забути, як рахувати, але наявний поряд, наприклад, мобільний телефон може стати помічником у виконанні даного методу розслаблення.
Ми починаємо, ставимо пальчик на ваш телефон і починаємо завжди з видоху. Ми раз, два, три, чотири видихнули і провели пальчиком. Далі затримка дихання на чотири. Раз, два, три, чотири. Дихання затримали. І далі через ніс робимо вдох і пальчиком далі ведемо по телефону. І на раз, два, три, чотири вдохнули. Далі у нас йде е, видох.
Так як наш мозок не відрізняє, що ми уявляємо, що відбувається насправді, фахівці радять думати про щось приємне, адже якщо уявляти погані речі, тоді організм буде в стані стресу і перенапруження. До речі, під час медитації можуть іти сльози, які є показником того, що виходить перенапруга.
Нам продовжують надходити матеріали з різних країн, куди змушені були виїхати українці після повномасштабного вторгнення. Наш наступний репортаж з Ірландії. Кілорглін – маленьке містечко на південному заході Ірландії з населенням трохи більше двох тисяч осіб. Та від початку повномасштабного вторгнення тут знайшли прихисток декілька сотень українців, які двадцять четвертого серпня вже втретє відсвяткували День Незалежності України, будучи далеко від дому. На центральній площі міста під звичним для Ірландії дощем українці заспівали гімн та підняли жовто-блакитний прапор. Хвилиною мовчання віддали шану тим, хто загинув, боронячи батьківщину, а продовжили урочистості святковим концертом. Юному віолончелісту Михайлу одинадцять років. Півтора з них він провів в Ірландії.
Я играю на виолончели уже пять лет. С шести начал и затянул. Впереди большой концерт в Корке, это конкурс. Э, Я в десятке лучших. Всех с Днем Независимости. Украина — это, это свободная страна, она, она Украина.
Після концерту святкове частування. Напередодні команда волонтерів зробила двісті млинців і наліпила понад тисячу триста справжніх українських вареників, розповідають організатори заходу.
Ми е, наліпили вареників, зробили млинців, дівчата їх пекли до часу ночі. А у нас дуже багато гостів, ірландських гостей, українських гостей, дуже багато людей прийшло. У нас ірландські друзі дали нам можливість нашим дітям провести час на батутах, привезли нам батутне містечко з іграми, з трамполінами.
Поки діти розважалися, дорослі смакували традиційні святкові страви. Українські вареники з картоплею прийшлися до душі ірландським друзям. Я вперше скуштував вареники на Різдво. У нас жила українська родина, і вони розповіли нам про традицію дванадцяти страв. І зрештою ми зробили таким чином. На столі було шість українських страв і шість ірландських. І тоді я вперше їв вареники у різдвяну ніч два роки тому. Звісно, вони мені сподобались. Взагалі їжа чудово зближує і єднає людей. Пол – один з багатьох ірландців, що завітали на українське свято. Від самого початку війни він з дружиною прийняв у себе вдома українців, які шукали притулку. Ми бачили, як українські родини розлучаються на залізничних вокзалах, як мами і діти у потягах прощаються зі своїми чоловіками і татусями. Все це було в новинах, і це було дуже сумно. Ми з дружиною відчули, що хочемо щось зробити, якось допомогти. І найкраще, що ми могли зробити, це запропонувати житло українцям, які прибули в Ірландію. Вже третій рік тисячі ірландців продовжують підтримувати Україну і в День Незалежності бажають їй найголовнішого. Я бажаю миру, бажаю, щоб війна закінчилась, щоб Україна зберегла свою цілісність і свій суверенітет. І сподіваюся, що Україна відновиться і стане ще сильнішою і величнішою, ніж будь-коли.
Ви колись пробували намалювати свою мрію? Оригінальний конкурс вигадали і провели в одній з одеських бібліотек. Діти малювали те, про що мріють. Найкращі малюнки у майбутньому стануть експонатами музею мрій.
Малювання – це не тільки спосіб виразити себе і проявити свої креативні здібності, а й засіб заспокоєння, натхнення і покращення настрою. Своєрідна арт-терапія. А якщо малюєш свою мрію, то за плечима виростають ніби крила, впевнені ініціатори дитячого конкурсу малюнків.
Дитина через творчість самостверджується, дитина через творчість проявляє свої найкращі, мабуть, якості. І взагалі дуже багато дітей саме через творчість взагалі сприймають світ. І це світобачення нам теж дуже цікаво і дуже, щоб, щоб порозумітися з цими дітьми, нам це дуже важливо.
У запеклій боротьбі змагалися майже сто дитячих малюнків. Найменшим юним читачам-художникам ще не виповнилося й п'яти років. Шляхом онлайн-голосування було обрано двоє переможців. Однією з них стала тринадцятирічна Романа Сулімова.
Я намалювала хлопця, як вокруг, навколо нього все сіре, але він читає книжку та тримає яскраву парасольку. Це символізує те, що людина навіть у самі темні часи тягнеться до світла. В моєму житті дуже багато людей, які мене надихають на творчість. Я мрію про те, щоб у всіх моїх рідних, близьких, друзів все було добре, щоб в них не було проблем.
Найкращі роботи невдовзі стануть експонатами музею мрій, а діти, які їх малювали, коли подорослішають, зможуть повернутися до своїх дитячих малюнків і перевірити, яким чином здійснилася їхня мрія.
Хочу привітати, вручити їй отакий диплом. Тримай. Так держати. І маленький солодкий подарунок.
Дякую.
Ми сподіваємося, що колись ти, можливо, прийдеш до нас, побачиш в нашому маленькому музеї мрії свій малюнок і скажеш, як добре, що ви зберегли мою мрію.
Навіть у найтемніші часи серед невизначеності і хаосу світло надії залишається в очах дітей. Їхні мрії – це не просто втеча від реальності, а потужний прояв віри в майбутнє, що може надихати навіть дорослих, впевнені у бібліотеці. Під час війни дитячі мрії набувають особливої значущості. Вони стають символом незламності духу, промінчиком світла і надії на краще.
З новинами в мене все. Про подальший розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До скорої зустрічі.